У Бродах організували чудовий концерт за участі талановитих колективів. Більше інформації у наступному сюжеті. Коляда єднає Україну. Саме таку назву отримав захід, який нещодавно відбувся у місті Броди. Дійство проходило у Народному домі. Тут у цей вечір зібралося чимало жителів та гостей Бродівської міської територіальної громади. Концертна програма була досить насиченою патріотичними номерами.
Хто там у центрі світу? Я в центрі світла і в серці світла. Кличу вас, люди, зліва і справа, в свою державу, в мою державу, в країну сонця, добра й свободи. Рушай, народе! Нас порятує від зла і крові голос любові. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна. Я Україна. Ми українці.
Ведучими концерту були Любомир Лисонін та Василина Тесля. Серед присутніх глядачів у залі були представники влади та громадськість. На цьому дійстві відзначили сто п'яту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки та сто четверту річницю Акту Злуки. Урочисту частину свята розпочали із хвилини мовчання за загиблими героями, що поклали своє життя, обороняючи Україну від рашистів. Опісля продовжили захід. Більше десяти номерів були представлені до уваги публіки, яка заполонила зал. З-поміж танців були також і пісні, що спрямовані на підняття бойового духу у такий важкий для України час.
Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, Я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Глядачі не шкодували оплесків, а концерт заполонив серця кожного, хто відвідав це святкове дійство. Зокрема, програма заходу свідчила про ретельну попередню підготовку усіх учасників, були в репертуарі і колядки. Зарядили енергією усіх присутніх і виконанням справжнього гопака, який припав усім до душі. Защедрували і заколядували від усієї душі талановиті діти Бродівської громади. В ошатному вбранні молодь дарувала глядачам море позитиву.
Родина небо, золотим колосся, щоб у нашім краю весело жилося, сійся, родися, жито та пшениця, виноград, красен зеленця.
Виконали також на музичних інструментах і славнозвісні хіти, які стали символом незборимості України. Вразили приємно вихованця зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт».
Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, що країна квітла, що країна квітла.
Заключним акордом цього концерту стали виступи муніципального хору «Боян» під опікою Ярослава Линєва.
Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.